Вітаю! Це програма «Актуальне інтерв'ю» і у нас в студії відомий вінницький фотограф Костянтин Ревуцький. Вітаю!
Вітаю.
У вас стартує виставка «Бахмут – це місто нескорених». Розкажіть, чому присвячений проект та чому вибрали саме таку назву?
Бахмут – місто нескорених або фортеця нескорених, або ціна свободи. Тут же дуже багато виплило назв, судя з того, що ми виставили вже в інтернеті декілька світлин, які, які я зробив в Бахмуті. Після того, як відвідав це місто, цю фортецю, і зробив серію фотографій в місті Бахмут. Це вже третій проєкт, третій, так сказати, проєкт про війну. Перший був Ізюм, Ізюмський напрямок, Ізюмське оточення – це Лиман, Балаклія, Шандриголова і сам Ізюм, з якого все почалося. Надалі Вінниця Стронг, про наше рідне місто. І зараз це Бахмут, місто нескорених. Ми перед Новим роком завітали туди на майже на нульовій позиції, і е, я зробив фотографії цього міста. Тобто відвідав його два рази.
Е, Скажіть, скільки робіт презентуєте?
Буде презентовано десь біля двадцяти-двадцяти п'яти робіт. Зараз я якраз відбираю серію, серію, яка буде вдосконалю, яка буде досконало показувати, що відбувається саме в цьому місті, в місті Бахмуті, тому що там дійсно пекло. Там пекло, там ем, ем, кожну секунду, кожну хвилину обстріли з різних видів зброї. Там немає навіть передихнути коли.
А як саме відбулася фотозйомка?
Фотозйомка відбулася, ну, знаєте, перша наша поїздка, вона була м- дуже така напружена, е- стисла, тому що ми були там одні сутки. Е- я встиг зробити там кадрів десять-п'ятнадцять. А вже другу поїздку ми приїхали, і в мене було годинки три світлового дня, поки не стемніло, щоб пофотографувати. І якраз розпочався обстріл з різних видів зброї. І військові мені <laughs> сказали сидіти в підвалі, але я м- вирішив, що потрібно зробити роботу, тому що, ну, кілометраж не маленький, ми подолали дуже бага-, велику відстань, роздали волонтерку спочатку, потім поїхали з хлопцями, з силами спецоперацій, поїхали вже на місця, не буду казати куди, об'їздили все місце, получили прильот по собі, тобто не один до того ж, тобто, да, такі, це дуже-дуже така е, Не іграшкова фотосесія. Ось, і, але зробили, зробили. Я, я, я чому кажу зробили, тому що це команда. Да? Е, перший раз там фотографували з волонтерами, другий раз я фотографував з, е, зі своїм товаришем, він відеооператор, знімав трошки для мене там бекстейдж і все остальне. А я вже робив свою справу, фотографував е, і руїни, і людей, які лишилися там, і підвали, і військових, де можна, де не можна. Ем, тобто так.
А під час роботи що вас вразило найбільше або зачепило?
Е, слава Богу, що не зачепило, тому що я ж розказую, в метрах п'ятдесяти від нас розірвався чи снаряд граду, чи снаряд, чи міномет, мінометний обстріл. Я не, ми навіть не знали, тому що ми були за рогом якби будівлі, і ці всі осколки, вони полетіли по стінам, і оце було, це, напевно, найбільше вразило. Хоча, в принципі, ми вже попадали під мінометні обстріли, ми попадали під обстріли, і там кожну хвилину обстріли, але це було дуже близько. Це було в центрі, ми якраз фотографували, я якраз фотографував, там був такий мурал Залужного нашого, і мені так дуже він сподобався, такий чорно-білий мурал, я кажу, зупинися. Ми там, з нами поїхав військовий лікар, який там знаходиться, саме в Бахмуті з хлопцями. І він лишився в машині, я з Олександром, з товаришем відійшов якби так за будівлю, почав фотографувати, якраз був прильот біля нас.
Угу.
Оце, напевно, найбільше вразило. Ми не зрозуміли, що це відбулося. Спочатку раз, почали вже тікати, тому що і другий, і третій обстріл був, і це, напевно... Ну, що там вразило? Це кожну хвилину. Тобто ти не знаєш, куди прилетить.
Угу.
Ми були біля школи, прилетіло біля школи майже там в кілометрі від нас. Постійні автоматні черги, постійні кулеметні черги, заходять ДРГшні групи росіян, фашистів цих. Це постійна, постійна така лотерея. Або по тобі, або не по тобі. Або десь попаде, десь не попаде. Тому що це війна, і це дуже близька війна. Це вже війна близької артилерії, стрілецької зброї.
А яка мета цього проекту?
Мета цього проєкту, я говорю, це, напевно, в першу чергу, це показати собі, нам, ну я говорю про себе, показати собі, що в країні йде війна. Кожного дня, кожну хвилину, кожну секунду нагадувати, що в країні йде війна. Що ми можемо е, працювати в нас в Вінниці, да, що ми можемо, е, як е, сказав мій друг, засипати в темряві, да, там, і просипатися в темряві, але, але прокидатися. І кожен з нас повинен пам'ятати, що кожен з нас учасник цієї війни, що кожен з нас, він е, робить вклад до перемоги. Хтось сплачує податки, просто працює, хтось фотографує, хтось, от як ви, висвітлює цю подію, телеканал Вінниччина. Так, це ж також висвітлення. Тому що якщо я просто відфотографую, і воно залишиться в мене там в домашньому архіві, нічого не буде.
Угу.
А якщо ви будете про це говорити, тобто це ви також учасник цієї фотосесії і цієї історії. Тому що фотографія – це історія, ваш ефір – це історія. Ми, ми все це висвітлюємо і нагадуємо людям, якою ціною нам дається ця свобода, ця, е, ця війна.
А чи будете презентувати ці роботи, можливо, в інших містах чи за кордоном?
Е, так, я вже презентував е, фотопроєкт «Ізюм» і «Вінниця Стронг» в Празі. Це Чехія, Чеська Республіка. Е, зробив там п'ять виставок е, в Празі. Е, вся Чехія побачила, побачила цю, цю серію, ці, ці серії на центральній площі Праги, в Староміській. Е, Також був Східноєвропейський форум, де було дуже багато дипломатів, послів, консулів різних країн. Там, окрім того, третя виставка пройшла в посольстві нашому України в, в Празі. Виставка в арт-музеї ілюзій. Дуже цікава виставка, це моя ідея була в центрі Празі. Виставка з військовими аташе, де були присутні дійсно військові експерти, військові, військові чешські. Також виставка пройшла в Варшаві з військовими аташе, з генералом війська польського. Виставку ми зробили в... Не виставку, презентацію ми зробили в Освенцимі, це концтабір. Концтабір і найбільший концтабір, і провели аналогію геноциду українського народу і геноциду тоді, коли була Друга світова війна. По-іншому вони називають його Аушвіц, де загинуло багато людей. Тобто ми з командою дуже багато робимо і зараз плануємо дуже багато виставок. Дуже багато виставок, це і в Канаді, і в Австралії, і в Данії, Норвегії, Кельце. Де ми можемо, ми поїдемо самі, презентуємо, поговоримо, розкажемо і розкажемо з перших вуст. Де не можемо, наприклад, Австралія, є наші знайомі, є наші люди, які зможуть роздрукувати, це ж зараз реально, і показати. Це все.
А як сприйняли за кордоном цю виставку?
Дуже велика була проходимість на Староміській площі в Празі, це центр Праги, Різдвяна ярмарка, і тут війна. Розумієте, да? І дуже багато людей різних національностей, які проходили повз нашу виставку, розумієте, да? Діти з снікерсом, танк, руїни, Вінниця Стронг, Вінниця, розбитий будинок офіцерів. І люди з хот-догом, з кавою, Різдвяна Прага, яка світиться, да? І, і тут війна, вони фотографували, вони викладали в соцмережі.
Вони розуміли, що відбувається в Україні. Тобто вони бачили, і вони бачать це. І ми ще раз їм нагадуємо, якою ціною Україна стає на захисті всієї Європи і всього цивілізованого світу.
А скажіть, коли і де відбудеться відкриття виставки?
десятого нуль другого відбудеться відкриття в концерт-холі ресторану «Монблан». Відкриття – це презентація більше, презентація виставки для вінничан, для вінничан такі собі, така, така собі презентація для наших людей, щоб спланувати подальші дії. Тобто ми запрошуємо блогерів, політиків, медійників, журналістів і всіх-всіх-всіх бажаючих, які хочуть долучитися до наших проєктів «Бахмут. Місто нескорених», «Ізюм Deoccupation», «Вінниця Стронг» об'єднуються в один проєкт «Ukraine Strong», «Україна сильна», показати всьому світу. Можливо, хтось е, проявить ініціативу, і ми зробимо проєкти м, в інших містах, як ви кажете. Е, в нас не планується виставка в педуніверситеті, педагогічному університеті, так, з Наталією Лазаренко ми спілкувалися.
Угу.
Е, по іншим школам, закладам, навчальним закладам спілкувалися з міністром Шкарлетом. Він сказав, що він не проти, і це дуже-дуже така важлива місія, наші проєкти. Тобто це так.
А як наважилися поїхати саме у місто, яке зараз знаходиться під обстрілами?
Ну, я народився на Старому городі, хлопець різковий. <laughs> Я, я думаю, що це не наважився, а це, це моя робота, моя місія як людини, як громадянина України. І в першу чергу я, я навіть не думав наважуватись чи не наважуватись. Коли з'являється можливість, ти береш і їдеш, береш і робиш. А, не, а говориш вже після. Спочатку робиш, потім говориш. Таке, такий принцип в мене.
Зрозуміло. Дякую, Костянтине, що наважуєтесь от показати країні такі зйомки, ем, їздити в такі міста. Дякуємо, що знайшли час завітати до нашої студії. Отже, на цьому ми завершуємо і до зустрічі на рідному телеканалі.